На шляху до Ріо в усьому світі сьогодні відзначають Олімпійський день. Українська столиця не залишалася осторонь. Владислав Долецький скористався приводом і дізнався про настрої спортсменів перед непростими змаганнями.
Олімпійський день – це символічне свято, але воно кожного року збирає тисячі прихильників. І не дивно, адже це чи не єдина можливість зустріти тут з десяток олімпійських чемпіонів та особисто побажати їм успіхів у боротьбі за золото. Капоера як візитівка господарки цієї олімпіади, символічно кілометровий забіг і спілкування зі справжніми олімпійцями. Чемпіонка світу з плавання Дарина Зевіна – одна зі ста сімдесяти шести спортсменів, яка вже має путівку в Ріо-де-Жанейро.
Хотелось бы бить личные рекорды, а там, глядишь, и получится что-нибудь. На спине у меня лучший результат две ноль семь сорок восемь.
У Бразилії Дарина жодного разу не була і перераховує те, що знає про цю країну.
Ну, карнавалы там проходят, самую знаменитую статую знаю и про пляж Копакабана.
Більше про Південну Америку знає бронзовий призер Олімпійських ігор у Пекіні зі стрибків у воду Ілля Кваша.
Мы были в Бразилии буквально вот в феврале месяце, у нас был Кубок мира. Тест, такие, это своего рода тестовые соревнования перед Олимпиадой. Бразилия – это страна контрастов. То есть, когда мы выехали из аэропорта, там какие-то трущобы, какие-то непонятные домики. А когда ближе, ближе, ближе к центру, то уже показался более другой величественный Рио.
На минулих Олімпійських іграх у Лондоні Кваша не здобув жодної медалі. Цього року обіцяє виправитись і повернутись із золотом.
Максимально работаем на каждой тренировке, стараемся из каждой тренировки вынести что-то положительное. И, наверное, это грубо будет сказано, но мы, но мы выползаем из зала. Но, знаете, в прямом смысле этого слова работаем на износ.
Усі розмови серед олімпійців точаться навколо найбільшого спортивного скандалу останніх місяців – можливої дискваліфікації російської збірної через систематичне вживання допінгу деякими атлетами. Наші олімпійці одностайні – карати потрібно лише винних.
И я считаю, что тут не спортсмены виноваты, наверное, а вот именно э, доктора, которые не уследили и в, в, в нужный момент не убрали те препараты, которые э, запрещены.
А в Україні є проблеми з допінгом?
Ну, деякі питання завжди існують, і у нас є спортсмени, які порушують антидопінгові правила, тому тут ніяких не може бути послаблень.
Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка обіцяє, в допінгових скандалах Україна себе не заплямує. Прогнозів щодо перемог не дає, бо як спортсмен знає, що це додатковий психологічний тиск. Єдине, про що просять українців – вірити і вболівати за нашу збірну. Як будеш вболівати за наших?
Владимир Иванович, тренер по вольной борьбе.
Всем сердцем.
Подойдите, пожалуйста, к сцене здесь.
Владислав Долецький, Дмитро Бабак, Т С Н, один плюс один.